Я дякую тобі, мій дорогий Господь. Я дякую, я дякую, я дякую тому, що я живу і бачу цю красу. Я дякую, що ти зберіг наш край. Я дякую, я дякую, я дякую, що можу я співати тут. Я дякую, я дякую. Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його милосердя, і воно оновлюється для нас, для кожного з нас, кожного ранку, кожного ранку. Після такої е, тривожної ночі тривога тривала понад вісім годин, понад вісім годин. Але, слава Богу, по Його великої милості наше містечко, наші села не ушкоджені. Не можна сказати це про місто Одесу, там було потужно, і вибухи, і пожежі, постраждалі люди. Але у нас було тихо. Слава Богу, слава Богу, повіки слава. І коли я кажу тихо, це не означає, що ми не чули вибухів, чи стрілянини, чи ще чогось. У нас не було вибухів, ми живі, ми не ушкоджені. І я за це дякую Господу. І проживши один день, і прокинувшись рано вранці, ми повинні бути вдячні. Ми не знаємо, ми не знаємо, скільки кожному з нас уготовано. Ми знаємо слово, і кожний може взяти це слово як обіцянку Господню, що довготою днів насичу тебе, насищу тебе і дам тобі мир. Алілуя, слава Богу! Коли ми маємо Господа в своєму серці, то що б не відбувалося, що б не відбувалося, які б там потужні не були вибухи, саме головне, що після цього Господь дає нам знову увійти в Його спокій, не бути роздратованими, не бути гнівними, не бути злими, не бути образливими, не бути ображеними, а, а зупинитися, заспокоїтися і увійти в мир Божий. Оцей мир, який дає Господь кожному з нас, оцей мир, який Він пропонує сьогодні даром, без психологів, без пігулок, а просто увійди в мій мир і заспокойся. І хто цього прагне, і хто цього хоче, той обов'язково від Господа отримає. Алілуя, слава Богу, я цього хочу. Тому, прокинувшись рано вранці, я їду до цієї краси і, милуючись оцими світанками, оцими птахами, оцією гладдю, мій дух заспокоюється, моя душа заспокоюється, моє тіло оновлюється, як оті крила у орла. І я можу йти в новий день із радістю, знаючи, що Господь попіклується про мене. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава, йому, тільки йому, тільки йому. Слава Богу, слава Богу. В першому Петра, п'ятому розділі, сьомому віршові записано: «Покладіть на нього всю свою журбу, бо він опікується вами». Алілуя, слава Богу! Він опікується нами, але на нього потрібно покласти всю журбу. Алілуя, слава Богу! Ще одне місце Писання хочу прочитати. <clears throat> Матвія одинадцять, двадцять вісім. «Прийдіть до мене, каже Господь, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Господь каже, прийдіть до мене, прийдіть до мене, і я заспокою вас. І Він дасть спокій, і так, як дає Господь спокій, ніхто в цьому світі не дасть. В Псалмові п'ятдесят чотири, двадцять три написано: «Свого тягара, от тягнемо, тягнемо інколи свої тягарі, а Господь каже, свого тягаря поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захистатися праведному. Ми з вами праведники, нас оправдала жертва Ісуса Христа, нас омила Його пречиста кров, і ми в очах нашого Небесного Батька праведники, не по ділам, щоб ніхто не хвалився, а по великої Божої милості і благодаті. Алілуя, слава Богу, великий наш Господь, чудовий наш Господь, дивний наш Господь. Він покликав нас благословляти, а не проклинати. Филип'янам чотири сім написано: «І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже ваші серця та ваші думки у Христі, у Христі Ісусі». І мир Божий хай береже ваші думки, ваші думки, наші думки. І хай оті думки будуть во благо, а не на зло, в ім'я Ісуса Христа. І хай наші думки будуть такими, які хоче Господь, які приходять від Господа. Інколи приходять думки не від Господа, і ти щось там думаєш або фантазуєш. Інколи і в мене таке буває, і я кажу: стоп, Хай не буде цього. Це що це за такі думки? О, там хтось захворіє, чи щось там станеться. Не станеться, не станеться. Я забороняю їм гніздитися у моєї голові. Я кажу їм, киш, киш, як оту муху, яка прилетіла, я її вбиваю. Алілуя! Але не своєю силою, а силою покохавшого мене Господа. Алілуя! Слава Богу! Господь нас покликав благословляти. Тож, я благословляю вас, благословляю вас на добрі діла, благословляю вас на мир і спокій, благословляю вас зробити ті вчинки, які сьогодні пропонує нам Господь. Прийти до Нього, покласти тягарі, взяти Його Господній мир і йти, і йти, і бути благословенними в цьому дні і в подальшому житті. Алілуя, алілуя, слава Богу! Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Амінь, амінь, амінь. Амінь, амінь, амінь. Його милість нехай буде все вдовколо наповняти, Бог попереду за тебе, Він з тобою, Він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти чи приходиш, коли плачеш чи радієш, Він з тобою, Він з тобою. Амен. Амен. Алілуя! Бог з нами кожну мить, кожну мить. Нам потрібно тільки в це вірити, нам потрібно тільки цього жадати, щоб оцей мир Божий, він переповнював наші серця. Алілуя, слава Богу! І дай Боже нам оцей мир зберегти і не дати нікому цей мир вкрасти, не подіям, не тривогам, не словам, не укор... не яким-то якимось там поглядам, нікому і нічому не дати вкрасти того миру. А якщо все ж таки вивели, вивели із того мира, нам потрібно якомога швидше назад повертатися, не чекати, поки ми опинимося у тому, біля того свиного корита. Тому що якщо ми згубимо Божий мир і, у, і зануримося у ті образи, у ті переживання, то то ми потім з вами будемо у свиного корита. Але велика-велика радісна звістка. Навіть опинившись там, ми маємо впевненість, що наш Батько нас любить і очікує. І Він прийме нас навіть не дуже пахнучими, навіть з тими думками, які гублять, які крадуть наш мир. Він, він нас прийме. Він каже: приходь, приходь, я тебе заспокою, я візьму твого тягаря і допоможу тобі його нести. А можливо, дещо по Бог скаже просто: викинь це, воно тобі не потрібне. Я хочу благословити тебе небесними благословіннями з верхніх і нижніх потоків, але твої руки зайняті, ти набрав отого всього світського, тримаєшся за нього і не хочеш отримати небесне. Викинь, залиш, прийди до мене, і я тобі дам нову одежу, і дав тобі перстень, який є влада, і взу І взую твої ноги, які в взуття благовісника, і підеш, і будеш мати силу говорити про Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Йому повіки слава! Господь нам посилає людей не завжди для того, щоб ці люди були для нас, як я кажу, тренажерами. Адже інколи є такі люди, які тренують нашу витривалість, нашу любов, нашу стійкість, наш мир. Є такі люди. Господь посилає завжди нам людей, які нам потрібні. Інколи для того, щоб виправитись, інколи для того, щоб ми були благословені тими людьми. Деякі люди для нас є в радість, а деякі для того, щоб ми зосередились на Ісусові Христі. Або, або відійшли просто від тих людей і потім з ними не спілкувалися, але помолилися за них. Алілуя! Слава Богу! В моєму житті є багато людей, за які я дуже-дуже вдячна Господу, тому що, спілкуючись з ними, навіть якийсь короткотривалий час, вони допомагали мені приблизитись до Господа. Деякі люди, багато таких людей, навіть не деякі, багато таких людей. І от один випадок вчора я згадала і хочу сьогодні нагадати це, розповісти вам про цей випадок. Слава Богу за одну сестричку на ім'я Марина, яку Господь мені подарував. Це був подарунок від Господа. Ми зустрілися з не-, з нею на божественних зустрічах і мали дорогу і туди, і назад, благословену дорогу. І на цьому наша дружба не припинилася. І коли вона жила в місті Одесі, я декілька разів їздила до неї у гості. Уявіть собі, багатодітна мама, але я мала таку можливість залишити дітей, да, вони вже були не дуже малі, і поїхати і відпочити. І вона була для мене тим благословінням, яка казала: зупинися, приїдь і просто переключися, будучи зі мною у спілкуванні. І от один раз, коли я до неї приїхала, вона запросила мене у Макдональдс. Каже, пішли повечеряємо, а потім ми підемо вже до квартири і будемо спілкуватися. І от ми підійшли до, як він там називається, підійшли для того, щоб замовити, ну, до, до, до замовника, до зам-, щоб, щоб зробити замовлення, але не у людей, а в такому банкоматі. Вибачте, забула, як називається. І от вона, ми підійшли, і вона мене питає, що ти хочеш? Що ти хочеш? А я на неї дивлюся і кажу, ну ти що будеш собі замовляти, те й замов мені. Вона повернулася до мене і знову сказала, що ти хочеш? І оте питання мене трохи напрягло. І якби вона мене запитала, можливо, років десять назад, я б на неї образилась. Чесно кажучи, я б на неї образилась. Ну, чого ти до мене пристала? Ну, закажи, я ж тобі сказала, що будеш собі замовляти? Ти мені замов. І все, і не треба оце напрягати мій мозок. Але вона була наполеглива. І вона сказала, що хочеш саме ти. Тоді я їй сказала відверто, розумієш, я не знаю, що означає, яке це, який цей бургер, чи цей бургер, чи який той соус, бо я буваю тут рідко. І оці смаки, які вони на смак, я не знаю. Тому я покладаюся на тве-, на тебе, я покладаюся на твій вибір. Тоді вона не зупинилася. Вона почала мені розповідати, з яких компонентів той чи інший бургер складається. І тоді, вже маючи якусь уяву, я сказала, о, хочу це, це і це. А з напоями я точно відразу від, е, напой я зразу вибрала. Я обрала какао і сказала, а з напоїв я обираю какао. Так, хочу. І тоді вона подивилася на мене і каже, мабуть, я візьму його також. Алілуя, слава Богу.
Цей випадок, ніби що це за випадок, що це за приклад, але, але Господь неодноразово каже нам, а що хочеш ти? А що хочеш ти? Ми можемо молитися взагалі, взагалі за Україну, взагалі за всіх людей, взагалі, взагалі, взагалі. І знаєте, оці молитви взагалі, вони легші, тому що чим молитва за одну якусь конкретну людину. Тому що коли ти молишся взагалі, у тебе нема такої, знаєте, дуже великої відповідальності. Тому що, ну, це взагалі, ну, хай і всі моляться. А от коли ти конкретно молишся за одну людину, чи за одну родину, чи за одне якесь село, то в тебе тоді відповідальність. Тоді ти бачиш відповіді на свої молитви. Алілуя, слава Богу! Я не кажу, що не потрібно молитися за країну. Потрібно молитися, але потрібно також дуже сильно молитися за той край, за ту місцевість, де живеш ти, за тих людей, які оточують тебе. Алілуя, слава Богу! Ми знаємо молитву одного мужа Божого, яка записана в першій книзі Хронік, четвертий розділ, десятий вірш. Яцеп, ага, давайте дев'ятий. Яцеп ми звикли, я звикла Іавіс, але в українській Біблії написано Яцеп. Іавіс був, Яцеп був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Яцеп, говорячи, я народила його в муках. Яцеп молився до Бога Ізраїлю, говорячи: о, якби ти мене дійсно поблагословив і поширив мої межі, нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав. Щоб я не страждав, не, ве, не все моє місто, не моя сім'я, щоб я не страждав. І ми читаємо, і Бог дав Ябецу те, що він просив. Алілуя, слава Богу! Зараз скільки є таких чудових свідчень, коли воїни моляться: Господи, спаси і збережи, спаси і збережи, спаси і збережи. Отака коротка молитва. І Господь, бачачи, чуючи, чуючи оту молитву і бачачи щирість цих слів, що людина на, насправді покладається на нього, зберігає ту людину і ще людей, які знаходяться поряд з ним. І, можливо, отой, хто поряд, він і не молився, але, будучи в правильному місці біля правильної людини, він отримує життя.
Алілуя, слава Богу! Як отой апостол Павло, який попав у шторм, і Господь йому пообіцяв, що всі люди, які з тобою отут на цьому човнові, будуть збережені, якщо не покинуть човна. Якщо покинуть, це вже їхні проблеми, це вже я не гарантую їм спасіння. І Павло попіклувався, щоб усі люди залишилися на судні, і вони були збережені. І вони були збережені. Алілуя, слава Богу! Від Матвія, десятий розділ, сорок шостий вірш. І прийшли вони в Єрихон, і коли він із своїми учнями з великим натовпом е, входив в Єрихон, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це іде Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато хто погрожували йому, щоб він замовк, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». І Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця, сказали йому: «Кріпись, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що саме ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, і віра твоя спасла тебе». І він одразу прозрів і пішов дорогою за ним. Алілуя, алілуя! І ще одна історія, дуже-дуже знайома історія. І нібито, Ісусе, ти що, не бачиш, що хоче цей сліпий? Звичайно, він хоче прозріти. Але Господь запитує: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Сьогодні Господь ставить питання до кожного з нас. Що конкретно хочеш ти, щоб я тобі зробив? І не починай з того, що хай прийде мир. Да, ми цього прагнемо усі. Ми хочемо, щоб прийшла перемога у цій клятій війні, і Україна була переможцем. Саме вона, саме вона. Тому що ми на Бога покладаємося у цій справі. А Господь сказав, хто б свою надію на мене покладає, той засоромлений не буде. І я вірю, що ми з вами засоромленими не будемо. Але Господь сьогодні питає у тебе конкретно. Саме тобі, що ти хочеш, він питає. Саме до тебе звертається сьогодні він. І коли ви будете молитися, згадайте ці слова Ісуса. Він сьогодні каже, що ти хочеш, що ти хочеш. І не посоромтеся.
Скажіть, і те, що буде благо для вас, Господь обов'язково вам дасть, адже Він вірний. Будьте благословені, збережені Господом. Хай Господь сьогодні благословить кожного з нас і дарує нам мир, а також дарує нам натхнення прийти в молитві до Господа і сказати конкретно: Господи, я цього хочу, я цього хочу, благослови мене цим в ім'я Ісуса Христа. Амінь.